Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. По моєму образу ви, можливо, вже зрозуміли, що сьогодні я буду говорити про фільм «Барбі». Це була одна з найочікуваніших прем'єр для мене цього року. І в цілому Барбі мене не то, щоб не розчарувала, а вона мене навіть порадувала. Але були моменти доволі дивні. <laughs> Сьогодні я намагатимусь аналізувати, що ж за посилом несе за собою фільм «Барбі», і ми з вами обговоримо найкращі образи Марго Роббі у цьому фільмі. Тому заварюйте чай, каву і поїхали! Барбі починається неймовірно, як веселий демонтаж усіх пластикових ідеалів тіла, які лялька встановлювала для маленьких дівчат протягом десятиріч. Барбі стикається з екзистенціональною кризою та повинна подорожувати в реальний світ, щоб знайти себе. Основна ідея фільму – це, звісно, патріархат та розширення прав жінок. Фільм доволі зрілий, як на свій жанр, і подивимось правді у вічі. Марго Роббі плюс Барбі – це вже шикарне поєднання. Вони могли створити просто пустоголову комедію, і вона все одно мала успіх, тому що ну, це Барбі і Марго Роббі. Але я дуже щаслива, що сценаристка Грета Гервіг пішла далі та зробила саме таку соціальну сатиру. Місцями абсурдну, місцями трохи дурнувату, але дурнувату в найкращому сенсі цього слова. Але місцями для мене все-таки був, знаєте, трошечки перебір. Мені б хотілося, щоб сенси все-таки читались більше у діях, ніж просто говорили нам в лоб. Ніби фільм просто поставив перед нами дзеркало велике і сказав: так живуть чоловіки, так живуть жінки. І не пішов трохи далі. Ми знаємо, що світ несправедливий, а роль жінки у цьому світі – це жонглювати очікуваннями оточуючих, соціальними нормами, власними прагненнями та самовідчуттями. Але що далі? Жінки у світі Барбі просто перемогли тим, що вони нацькували чоловіків один на одного, використавши токсичну маскулінність проти них. Але ми знаємо, що у реальному світі таке не спрацьовує, тому що саме оцей елемент того, що чоловіки один з одним змагаються, це не то, щоб їх якось стравлює один з одним, це допомагає їм досягати більшого по життю, тому що вони змагаються один з одним і намагаються досягти більшого більшого. На початку фільму ставиться питання, чи може Барбі бути феміністичною іконою сучасного світу, і весь фільм ніби намагається відповісти нам на це питання. Він майстерно жонглює трьома світами: світ Барбі, Барбі Ленд, Світ фільму і реальний світ, тому що дуже багато того, що є в реальному житті, що було в історії Барбі, її створенні, якою вона була, це притягнули у фільм і використали у сюжеті. І це теж мені дуже сподобалось, тому що, знову ж таки, можна було зробити просто комедію з Марго Роббі, і це так само мало успіх. Але круто, що заморочилися. І, наприклад, декілька прикладів цього. Фільм починається з історії про те, що до цього були лише пупси, з якими такі пухкенькі, які виглядали як діти, і дівчата з ними гралися. А потім з'явилась Барбі. Перша Барбі була єдина на той момент лялька мініатюрою дорослої жінки, а не просто пупса. І перша Барбі дійсно була стереотипним образом жінки. От стереотипним, стереотипним. Вона була у двох кольорах, скажімо так, блондинка і брюнетка. До неї йшла в комплекті книга зі схуднення, і ще продавались маленькі крихітні ваги, які завжди показували п'ятдесят кілограмів. Але з часом Барбі стала не просто лялькою, вона стала частиною культури. І часто саме ляльки Барбі відображали якісь зміни в суспільстві, через які проходили жінки. Наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Барбі вступила у коледж. На тлі популяризації жіночої освіти компанія Маттел створила серію, у якій ляльки продавались з моделлю кімнати гуртожитку та меблями. Після цього логічно, що Барбі почала мати професії, випускались Барбі з різними професіями. Також у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вийшов в продаж її бойфренд перший Кен. І це був лише початок, тому що у Барбі з'явився цілий всесвіт. У неї, наприклад, з'явилась чорношкіра кузина, і це була тем, перша чорношкіра лялька, яку тоді випускали. І зараз це не виглядає як якийсь прорив, ну, типу, чорношкіра лялька і що? Але тоді це дійсно було як виклик. Маттел на цьому не спинилась. Вона випустила ще ряд Барбі, які відображали жінок. Наприклад, була лялька в інвалідному візку, була Барбі, що втратила волосся внаслідок боротьби з раком. З'явились Барбі з різною конституцією тіла. І, звісно, постійно випускались Барбі з новими професіями. І так само, до речі, і Кени. У Кенів теж з'явились професії. І круто те, що так чи інакше це знайшло відображення у фільмі. Також мені сподобався Райан Гослінг у ролі Кена. І в цілому ця роль прописана дуже круто, на мій погляд, тому що, як би це не парадоксально звучало, але саме Кен змусив задуматися, ну не то щоб задуматися, а просто він більше відобразив ніби роль жінки у суспільстві. На початку фільму Кен був дуже схожий на більшість жіночих персонажів в кіно минулого. Він був просто пустоголовим красунчиком, який допомагав головній героїні знайти себе. У нього не було якоїсь передісторії, не, не зрозуміло, звідки він прийшов, які в нього риси характеру. Єдине його бажання – це сподобатися Барбі і бути з нею. Але тут патріархат надає сили Кену, і він перетворюється у цих, ну, ви знаєте цих чоловіків, оці от мамкині сексисти, які сидять в інтернеті і розповідають про, про те, що роль жінки на кухні, що те, що там чоловіки від природи розумніші, фемінізм не потрібен, про, ну, от, оце все. За весь фільм Кен проходить шлях від простої декорації до намагання усвідомити себе у цьому світі. І він намагається зрозуміти, хто ж він без Барбі. І це так само, ніби як дзеркало, відображає історію жінок, тому що жінки більшу частину своєї історії дійсно були придатком до чоловіка. Довгий час у нас не було ні голосу, ні права голосувати, ні права там мати своє майно, ні права здобувати освіту. І навіть коли ці права здобулися, все одно саме соціальні норми ще дуже довго звикали до того, що жінки можуть бути не гірші, ніж чоловіки. І навіть зараз сексизм існує у всіх країнах світу, навіть у найрозвиненіших. І в кінці Кен намагається усвідомити себе, намагається зрозуміти, хто ж він без Барбі. Тому що його створили для Барбі, його створили, щоб він був її хлопцем. І більше в нього ніяких рис чи якихось прагнень в житті не було. І в кінці фільму він намагається усвідомити, хто ж він є. І це так само, як жінки, які або йдуть зі стосунків, або в цілому, якщо <laughs> взяти всю картину, так, це як жінки всю історію були якимось чином з чоловіком, і зараз вони вже вийшли з тіні чоловічої і мають свої, своє майно, свою роботу, свої права і, найважливіше, свій соціальний голос. В кінці Марго робить вибір. Барбі втомлюється бути ідеалом незалежної жінки у вічному раю. Зрештою, вона вирішує бути людиною та прийняти смертне життя, тому що саме смертність надає сенсу життю. Вона не хоче бути ідеєю, бо ідеї не належать собі. Вони частини чужої волі. Вона вирішує стати звичайною людиною для того, щоб нею не гралися, а щоб вона могла сама будувати власну долю.
Що ж, ми з вами поговорили про сюжет, а тепер давайте трошечки поговоримо про найкращі образи Марго Роббі. Зараз я візьму ноутбук. Стиль Барбі – це завжди був яскравий, гіпертрофовано жіночий образ з максимальною кількістю рожевого і якихось таких милих елементів, всіляких сердечок, бантиків, якихось рюшечок. І перший образ, який я хочу обговорити, це такий неймовірно яскравий образ, де переплітаються рожеві, жовті і якісь ще сині кольори. Тут всі елементи яскраві, ідеально сидить на Марго Роббі. В реальному житті, можливо, в такому образі можна піти, ну, на якісь спорті-, спортивні події або, можливо, в зал, тому що якщо це не лосіни на купальник, а якщо це дійсно якийсь такий виріб цільний, то непогано можна в такому ходити в спортзал. Тут є такі натяки на вісімдесяті. Наступне — це сукня просто в стилі п'ятдесятих. До речі, Керрі Бредшоу дуже любила сукні з такими фасонами. Дуже-дуже дівчачий образ з цією величезною спідницею, такою ніжною рожевою клітинкою і, звісно, ще в неї тут підбори. У реальному житті такий образ був би дуже святковим і, можливо, навіть застарілим у якихось моментах, тому зараз все-таки міксують більше стилі. А тут один стиль – це просто супер-гіпер романтичний стиль. І якби, наприклад, носити цю сукню, то, наприклад, з якимось грубим взуттям або з, або, можливо, в балетках. Наступне – це один з моїх найулюбленіших образів. Ці їх рожеві комбініз-, комбінезони – це просто щось неймовірне. Я б таке носила просто з радістю. По-перше, це щось супер зручне, тому що комбінезон. По-друге, його дуже просто стилізувати. Просто вдягнути, наприклад, якісь кросівки чи якесь зручне взуття, взяти сумочку і все, образ готовий. Але при тому він настільки зручний, настільки яскравий і настільки стильний, що я б з радістю таке носила. Цей образ навіяний ось цією лялькою. І Марго Роббі тут з шикарнішою зачіскою просто і в такому костюмі в стилі диско. Наступний образ – це образ такий рожевий у ковбойському стилі. Не знаю, можливо, у реальному житті можна було б носити як щось окремо, або окремо жилетку, або окремо ці штани, і вони ще й з бльостками внизу. Це дуже віддає двохтисячними, але це саме образ Барбі, це саме образ дуже натхненний нею. Це другий образ Марго Роббі, який я б, мабуть, могла носити у реальному житті. Цей рожевий берет – це просто моє кохання. Я зараз хочу знайти такий берет собі на осінь. Виглядає цей берет дуже так класно і мило.
І прикольно, і може стилізувати з великою кількістю речей. Сукня така стереотипно дівчача, тому що Марго Роббі – це стереотипна Барбі, і логічно, що в неї саме такі гіпертрофовано фемінні образи. І ця сукня з таким малесеньким гарним комірцем. Дуже прикольний образ. Образ дуже натхненний п'ятидесятими. Оцей принт, величезна шляпа доповнюється підборами на пляжі, що, звісно, дуже незручно. Дуже милий образ. В реальному житті, якщо носити без підборів і без цієї шляпи, то може дуже прикольно його стилізувати. На цьому мій огляд завершено. Якщо вам подобаються такі огляди, то можете переходити до мене на сторінку, там у мене ще багато всього такого є. Напишіть в коментарях, чи дивились ви Барбі, чи не дивилися, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, і який ваш улюблений образ Марго Роббі у цьому фільмі. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.